Я не встигаю за останніми новинами. Одним словом, паспорт, я так зрозуміла, що паперовий паспорт вже не паспорт, бо він на двох мовах – український і російський, хоча він є дійсний. Викидаємо. У мене є права і закордонний паспорт, а вони на англійській. Нам же також не можна. Я вже хотіла, знаєте, якось думала, можливо, французьку вивчити, бо будемо патріотично налаштованими. Я тільки почала вчитися французькій мові, тому що англійську я знаю досконало, а от, виходить, з французькою трішечки проблеми. І російською, до речі, володію добре. А тут раз, і вже Макрон зустрівся з Трампом. Потім відкриваю новини, дивлюся, почекайте, Верховна Рада проголосувала за легітимність президента Зеленського. Вся преса, всюди всі пишуть, говорять, то виявляється, ті укази, які були підписані під час його нелегітимності, давайте вирахуємо цей період, це два рази продовжування військового стану, потім укази, різні нагороди, вони не дійсні. Можна якось скласти в оцей от графік. Я хочу бути патріотично налаштованою патріоткою, прям вообще вздовж і поперек. Мені набридло завжди бути сіпаратюгою, да? І завжди не такою. Тільки можна уточнити, під чим прапором цього разу ми махаємо і кричимо, які гасла. Дурдом.